Знаю, все знаю, Покрови Пресвятої Богородиці, і цей, і створення УПА, а тепер з захисників і захисниць, все я знаю.
То я вважаю, що цей день – це один з головних днів нашого в році, тому що це наш шлях, це дань шана для людей, які поклали все заради нашої батьківщини.
Щоб вони розуміли, що люди, які знаходяться тут, вдячні їм.
Я би хотів бути там, але я, на жаль, не можу. Разом з ними. Так що я більше не маю що їм побажати.
Щоб їм кожен день дарували баночку валер'янки, як казала моя мама військова.
Вони нас захищають, ми живемо за допомогою них. Якби не вони, не їхня допомога, ми б тут не стояли.
Стійкості, вірності і щоб вони знали, що вони не одні.
Чи знають львів'яни, який день відзначають 1 жовтня та в чому його важливість? А також, що б хотіли побажати нашим захисникам та захисницям? Чи знаєте ви, який день 1 жовтня, що відзначають?
Знаю, все знаю, Покрови Пресвятої Богородиці, і цей, і створення УПА, а тепер з захисників і захисниць, все я знаю.
Як ви думаєте, в чому важливість цього свята сьогодні?
Ну, в чому важливість? Пресвята Богородиця могла би наше військо теж покрити своїм покровом. Може, щось було легше для тих воїнів, так як мій внук там є, то я за то думаю, що якесь чудо станеться.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, який день відзначають 1 жовтня?
День захисниці і захисників.
День захисників України.
Угу. Як ви думаєте, в чому важливість цього свята?
Ну, донести важливість цього свята.
Ну, по-перше, як мінімум, вони захищають нас, щоб ми могли вільно ходити по вулицях. Вони жертвують своїм життям, вони жертвують, можна сказати, також життям своїх дітей, тому що в більшості часу вони проводять на роботі, ніж своїми дітьми. Тому це є важливо.
А що б ви хотіли побажати нашим захисникам?
Здоров'я, моцного здоров'я.
Щоб їм кожен день дарували баночку валер'янки, як казала моя мама військова.
Чи знаєте ви, який день відзначають 1 жовтня?
Та знаємо.
Який?
Покрова, День захисників. Ну, там ще щось є. Щось ще з Майданом пов'язано. Ну, раніше був День УПА, але День УПА лишилося 14 жовтня.
Як ви думаєте, в чому важливість цього дня?
Як? Дуже важливий день. Ну, як вам сказати, ну.
Ну, для України це, не знаю, один з перших з тих основних днів, фактично, тому що, ну, якби в Україну ми живемо в такій ситуації, що Україну завжди треба захищати від зовнішнього ворога. Так що це найважливіший день. З нього все починається всі інші свята, ну, українські державні. Десь так.
А що ви хотіли побажати нашим захисникам?
Я би хотів бути там, але я, на жаль, не можу. Разом з ними. Так що я більше не маю що їм побажати.
Без поняття, чесно.
День захисників і захисниць.
Хіба це не було 14-го?
Перенесено, оці свята перенесені. Так, і скажіть, як ви думаєте, в чому важливість цього свята?
Ну, бо вони нас захищають, ми живемо за допомогою них. Якби не вони, не їхня допомога, ми б тут не стояли.
Угу. Як ви думаєте, ну, що б ви особисто хотіли побажати нашим захисникам?
Вдачі.
Покрова.
Так. І ще одне таке важливе свято, важливий день для України.
День захисника.
Так. Як ви думаєте, в чому важливість цього дня?
В чому важливість цього дня? По-перше, прирівняли захисників Покрова, захищає воїнів, накриває своєю амфорою наших воїнів.
Угу. Це вас?
Погоджуюсь з думкою.
Погоджуєтесь.
Так.
Угу. І як ви думаєте, що ви особисто би хотіли побажати нашим захисникам і захисницям?
Здоров'я. По-перше, всього здоров'я. Вони захищають нас, здоров'я обов'язково. Миру всім. Миру. І хочеться, щоб вони всі повернулися.
Угу. Ага.
Триматися, триматися, ми їх всіх тут чекаємо.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте, який день відзначають 1 жовтня?
Звісно, знаю. Сьогодні ж День захисників України і козацтва там.
Угу. Як ви думаєте?
Ну, то я знаю.
Угу.
<laughs> Читав новини.
Добре, як ви думаєте, в чому важливість основна цього дня?
Ну, вшанування цього дня, бо все-таки захисники України, шана їм.
І що б ви особисто хотіли побажати нашим захисникам?
Мужності, сили, терпіння, хоробрості, відваги. Щоб все в їхньому житті було добре. Щиро їм дякую за те, що вони виконують свій обов'язок.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте, який день відзначають 1 жовтня?
День захисників і захисниць і День ветерана також.
Так. І як ви думаєте, в чому основна важливість цього дня?
То я вважаю, що цей день – це один з головних днів нашого ну, в році, тому що це наш шлях, це дань шана для людей, які поклали все заради нашої батьківщини.
Угу, дякую, для вас.
Для мене також, я підтримую чоловіка. Для нас цей день дуже важливий, тому що у нас дуже багато друзів, родичів, які знаходяться на передовій, які загинули. І ми даємо шану цим днем для того, щоб Продовжувати і жити, щоб не забувати про те, яку дань вони віддали нашій батьківщині і віддають наразі.
Що б ви хотіли побажати тим захисникам, які зараз захищають нас на передовій?
Поскоріше би бачити своїх рідних, повернутися.
Перемоги!
Шанувати пам'ять про полеглих героїв, підтримувати ті, хто нас зараз захищає.
Угу.
Ну і допомагати всім, чим можна, що в наших силах, те і робити.
А що б ви хотіли побажати нашим захисникам і захисницям?
Стійкості, вірності і щоб вони знали, що вони не одні.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте, що відзначають 1 жовтня?
1 жовтня.
Покрова.
Покрова.
І ще?
Більше не згадаю.
День захисників і захисниць України. Як ви думаєте, в чому найбільша важливість цього дня?
Ну, віддати шану воїнам, які нас захищають. Щоб вони розуміли, що люди, які знаходяться тут, вдячні їм. І, ну, в принципі, я думаю, це головне.
Та я так само думаю, в принципі.
Добре. І як ви думаєте, що б особисто хотіли побажати захисникам і захисницям?
Повернутися живими.
Сили, витривалості.
День захисників і захисниць України.
А в чому думаєте найбільша важливість цього дня?
В тому, щоб підтримувати їх, напевно. Підтримувати, щоб вони захищали нас.
І скажіть, будь ласка, що ви хотіли побажати захисникам та захисницям?
Напевно, терпіння. Терпіння і волі.